Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Просили мене показати, та я й сама думала показати, як перезимували мої деякі троянди, які я не вкривала. Покажу, бо якраз обрізала. Обрізала чому? Тому що вже сьогодні дуже тепло в суботу, плюс 10. По прогнозу, насправді, я думаю, більше, досить тепло, особливо комфортно, сухо, сонячно, не вітряно. Вони в мене, так, як я говорила, не накриті були, тому вже, що вже мало статися, те вже з ними сталося. І я вже їх обрізала, тому що так, вже їх час прийшов. Golden Celebration. Ось такий був кущ влітку. Я думаю, багато хто дивився відео. Був такий кущ на там цей сезон, та й минулих сезонів теж немалий був. І ось що з нього лишилося після обрізування. Це не був мій намір робити дуже коротке обрізання. Це надто коротке, як для троянд Остина. Це так примусово <laughs> сталося, вимушено, бо я зрізала до чистого білого зрізу. Ось, і оце все, що лишилося, чистий білий зріз. Я навіть натяки бежевості обрізала. І от так. Оце ось кущик. Найбільший пагін сантиметрів 10. Ні, оцей центральний, я його лишила, він в центрі йде, але тут не так їх і багато. Ну, є бруньки ще, в принципі, є. Кущ закущиться, просто досить багато все-таки я обрізала. Ну, 10-15 сантиметрів пагони полишалися. Та оці молодші пагони, видно по них, багато тонших пагонів змерзло, хоча ось тут тоненький один пагін, нічого так, при там дві бруньки чи три бруньки якраз ще лишився. Хоча, мабуть, я його теж заберу, бо я так пустила бруньку прямо всередину куща, а з іншої сторони там поруч Lady of Shalott, то вони не будуть хоч перетиратися з неї. Найімовірніше, цього року не будуть. Ось отаке лишилося з Golden Celebration. Зовсім-зовсім кажу, це вимушено, це я не планувала робити такого низького обрізування цьому кущеві. Ну і Lady of Shalott. <laughs> Тут взагалі шок-контент. Оце ж лишилось Lady of Shalott. Тут ще менші пагони, тут 10 сантиметрів заледве знайти один, може, пагін. Оце теж вимушене обрізування. Це я зрізала до чистого білого зрізу. Дуже багато було пагонів, не те що бежевих, а таких темно-коричневих, шоколадних всередині. Ну і бежевих в тому числі. Насправді тут ще можна прорідити, бо я її давно не проріджувала, бо нереально залізти, бо псується, коли ти один пагін вирізаєш, псується інший. Я не уявляю, як, от, наприклад, оці два паралельні пагони, як їх от один з середини куща забрати, ну не забереш, навіть пилку я пробувала, деякі інші Хоча ні, тут ще, може, і можна пилкою. І навряд чи ні. Будеш пиляти пилкою, точно зачепиться цей або цей. Не знаю як. Отак лишаю оці два ось паралельні, конкуруючі. Ну, конкуруючі, не конкуруючі, але взагалі паралельні, паралельні. Середній можна би було забрати, але як, не знаю. Хоча, може, тут якраз пилкою підлізу. Секатором не підлізеш. Не уявляю, як можна ті пагони отакі позабирати. Тому так, оце монстрище, ну, по величині я маю на увазі, так, <laughs> оцей слоник, яка була Леді оф Шалот, що з неї лишилося після цієї зими, яку і ось я її не вкрила, так, як є, так і є, було, лишилося. Ось оце лишилося. Так. Тому вона відросте, звісно, що, але це щодо того, як вони зимують не вкриті. Ну, ще я, звісно, не всі перевірила, ще Вільям Шекспір в мене був не вкритий, ще П'єр де Ронсар Еден Роуз не вкрита, ще Олівія Роуз ще не дійшла. Не знаю, може сьогодні ще сонце високо. Зараз трішки перепочину і, може, зроблю ще з ними таке саме. Ось отак. Ось отакі результати. Це не заклик стартуймо обрізати. Ні, але я бачу, що так, навіть пані Олена Тур вже обрізала ті, що в неї теж не вкриті були, вона обрізала, бо, ну, їм уже і не прибудеться, і не забереться, мені здається. Хоча, <laughs> якщо чесно, я подивилась по прогнозу, прогнози різняться. От на телефоні мені показує, це, мабуть, weather.com. Ні, мабуть, не weather.com, бо не збігається, якщо на сайт зайти. Показує, що сьогодні ось вночі буде -1. Все-таки в мене тут ще лишилась дуга, ось одна, я її нахрещу сюди і ще одну поставлю і накину те агроволокно, бо тут ті бруньки полишались. -1, в принципі, не мав би на них вплинути, але вже, як то кажуть, біжу за потягом <laughs> і пробую ще щось зберегти, оте, щоб при землі позберігалось ті брунічки. Хоча то їх там багатенько, вони попросинаються. А потім малює плюси-плюси вночі. Тому то, що вже є з ними, то вже є. Не прибуде і не забереться, тому я вже вирішила ті, що от не вкриті, точно обрізати. Та я тут трішечки досаджую ще дещо. Ось, думала, досаджу чемерник, якраз буде дуже в затінку, йому гарно від Леді of Shalott. Леді of Shalott це ж тут була, ого, яка є. Ага, затінок. Чемерник буде вищий, ніж Леді of Shalott, я думаю. Ось так. Ось такі результати зимівлі двох сортів ненакритих, які, в принципі, вже давніше тут, з 20-го року, тому вкорінені, щось визріло. Я думаю, то не всі пагони визріли, хоча дуже довго тепла осінь була, мали би визрівати, а з іншої сторони наростало, воно продовжувало наростати. Тому так. Буду ще пробувати. Інші не вкриті потрішку, коли погода сприятиме, бо в дощ я не обрізатиму, в холод не обрізатиму, бо, в принципі, на тижні такі дощові дещо будуть дні і трішки холодніші, то я не люблю в такі дні працювати.
І руки мої не люблять, дуже тріскається потім шкіра. Такі мої перші результати обрізування невкритих троянд. Тому на наступний рік висновок я для себе роблю, що ні, хоч не хоч, Наталко, а прийдеться вкривати. Хай хоч якось їх пригнути вдасться, або стримувати обрізуванням і наперед пригинати. Але, шкода мені, дуже шкода. Я хотіла спробувати з іншої сторони низьке обрізання Lady of Shalott, але не таке низьке, ні, не 10 сантиметрів ледве набереться. Все-таки я хотіла сантиметрів 40-50 спробувати обрізування. Ну там трішечки занадто послала у всесвіт сигнал, напевно. Ось так. Обрізування тут не ідеальне, Lady of Shalott, насправді. Теж можна, та я вже казала, що можна деякі забрати пагони. Ну, я не уявляю, як їх забрати, щоб не покоцати інші, не покалічити. І пеньок там один такий є, який я пилкою хіба, але мені шкода, бо там є пагін живий. І якщо я його зачеплю, там піде інфекційний опік, тому буде пеньок поки що. Ось так. І може хтось мені підкаже, от як ви реально залазите в ту середину, як ви оці паралельні такі пагони, і воно ж товсте. Ось оце як мені забрати, щоб не покалічити інший. Хто зна, хто зна. Дякую за увагу. Якщо у вас вже є якісь теж новини по обрізуванню, по перших весняних роботах біля троянди, діліться. Буде цікаво мені прочитати, як вас перезимували оці, наприклад, сорти. Куди себе береш? Не пам'ятаю, направду, які в них зони зимостійкості, не пригадую. Точно треба перевірити в енциклопедію. Є де перевірити, дуже чудово. Я сама, чесно, люблю. Майже кожен день я заходжу, перевіряю, якщо до відео готуюсь, глянути щось, чи сорт вибираю, чи ще щось. Готуюся так, перевіряю. Ось так. Дякую вам за увагу. Буду чекати ваших відгуків, коментарів. Всім до наступних відео і па-па!